В разі небезпеки наберіть номер сто один і служба порятунку прийде на допомогу. Звичайно, краще, щоб в нашому житті не було небезпечних та екстремальних ситуацій. Сьогодні ж ці хлопці зібрались не для того, щоб когось і щось рятувати, а щоб відзначити своє професійне свято.
Проїзд відчуйність до чужої біди. Вчаться оголосити відкритим. Відрадно є те, що наше професійне свято збігається з днем вшанування ікони Божої Матері Неопалима Купина, яка являється покровительницею пожежників та рятувальників, символом оберегу людей від пожеж, природних катастроф та іншого лиха. Виконуючи вимог Кодексу цивільного захисту України, Народна служба порятунку Тисменицького району є постійні, в постійній готовності до дій за призначенням, спроможна високопрофесійно здійснювати захист населення і територій від надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру, про що свідчать численні факти приборканих стихій, врятованих людських життів та збереження матеріальних цінностей. Впевнений, що всі ми з честю і гідністю будемо і надалі нести високе звання працівника служби цивільного захисту, примножити набуті кращі традиції, докладемо максимально зусиль для подальшого вдосконалення свого професіоналізму заради благородної мети – служіння українському народові.
Ця служба небезпечна, тож хвилиною мовчання була вшанована пам'ять тих рятувальників, які загинули під час виконання своїх службових обов'язків.
Ви запобігаєте, рятуєте, допомагаєте. На вашу допомогу розраховують ті люди, яким потрібно вас. Але я би хотів на майбутнє, щоб якомога менше було викликів для того, щоб врятувати, якомога більше ви би долучалися до того, щоб провести профілактичні заходи, щоб запобігти тим нещасним лихам або тим нещасним випадкам.
Ми спільно з райдержадміністрацією на ті можливості, які є у нас на сьогоднішній складний економічний час, намагаємося долучатися через програми різні і так далі, аби було пальне, аби були якісь інші речі. Хочеться сказати, що дійсно це високе звання, рятівник, ви несете із честю.
В день професійного свята звучали не тільки слова щирої подяки за добру службу, а також були вручені грамоти та грошові премії рятувальникам району. Процедуру нагородження провадили голова Тисменицької райдержадміністрації Микола Зелінський та заступник голови Тисменицької районної ради Руслан Фармус. Очільник міста Тисмениці Богдан Дарчин не тільки привітав місцевих рятувальників з професійним святом, а також вручив подяки та грошові премії.
Рятівник — це є рятівник, і сьогодні чекають на, на це люди, чекають наші жителі. І не дай Бог, як казав Микола Романович, треба, але ви все є на поготові, тому що і під час цього нелегкого часу рятівники і під кулями гасять пожежі, і І, і гинуть. Тому бажаємо здоров'я, бажаємо, щоб ваші сім'ї не мали втрат, бажаємо всього, всього найкраще.
Від керівництва обласного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій виступив Ростислав Кочмарський, який привітав рятувальників з професійним святом.
Дозвольте привітати вас з вашим святом, побажати вам наснаги, щастя, здоров'я, терпіння. Е, направду, дуже важкий час сьогодні настав для нашої неньки України. І зараз, знаєте, що на Сході дуже важко вашим рідним, хто в кого друзі зараз знаходяться на Сході. Кожний українець вважає честю, чим може допомогти нашим друзям, які зараз захищають незалежність, суверенітет нашої держави.
До молодих рятувальників з вітальним словом звернувся і ветеран пожежної охорони.
Від імені ветеранів вас поздоровити святом, святом захисника, щоб вас були здорові, щасливі і постійно приїжджали, як то кажуть, йшли на роботу і щасливо повертались додому. Ну що хочу, від імені ветеранів я скажу, мені дуже приємно, дуже навіть, бо тому що дев'ятнадцять, вісімнадцять років тому я, як вийшов на пенсію, в даний час ще працюю начальником служби пожежної безпеки Укрпошти Івано-Франківської дирекції. Як то кажуть, займаюся далі з тим своїм хлібом, яким я займався тут в Тисмениці. В Тисмениці я попрацював вісімнадцять років. Постійно. Ну, коли ми працювали, це був інший час, інші вимоги. А зараз приємно, що я сьогодні побув. Кожний рік я бачу, змінюється частина, все в кращу сторону.
Свято закінчилось, пора заступати на службу.
Васильовичу, водію.